По ДБНу дорого? Мені часто пишуть, що якщо будувати так, як я розповідаю, то це буде дуже-дуже дорогий будинок. Друзі, ми самі будуємо, приймаємо участь в тендерах, і тому я знаю, що ціна за ці будинки, вона адекватна. Вчора цей будинок ви могли бачити, ми розбирали, як влаштувати підвал під будинком, зробити гарну гідроізоляцію, всі мізки холода, відсікти холод, щоб не було промерзання, максимально все утеплити. Ми це розбирали доволі детально. А сьогодні я передаю кошторис на цей будинок. Цей будинок треба збудувати шістдесят кілометрів від Києва, тобто доволі великі накладні витрати будуть нам туди-сюди їздити, якщо нас не будуть наймати на роботу. Тому, звісно, це впливає на вартість будівництва також. Тут є у нас підвал під цим будинком, ну, де, ви знаєте, підвал зробити гарним, сухим, з вентиляцією, як слід, то це теж не дешеве задоволення. То давайте подивимось, скільки буде коштувати цей будинок. В коробку входить підготовка ділянки до будівництва, це прокладка комунікацій додаткових на ділянці, паркан поставити, тимчасовий склад зробити, битовку там і так далі. Далі фундамент з підвалом, перекриття, стіни, покрівля і фасад, утеплений, повністю зроблений фасад. Тобто це кошторис готової коробки під оздоблення. Також тут враховані всі внутрішні комунікації на рівні фундаменту, тобто футляри, каналізації, для того, щоб залишилось лише оздоблення цього будинку. Загальна вартість, ви бачите, метр квадратний цього будинку коштує вісімсот сорок чотири долари метр квадратний. Це при збільшених накладних витратах, тому що ну, для нас це велика відстань, туди-сюди сто двадцять кілометрів, ну не наїздися багато, так скажемо. Тому якщо замовник, наприклад, знайде гарного підрядника і цей будинок буде будуватися по нашому проекту, так він може зекономити трошки грошей. Звісно, зможе. Але ціна, ну вибачайте, квартира в Києві півтори тисячі доларів. Так, плюс ділянка вартість, зовнішні мережі, паркан, звісно, все це буде плюс-плюс. Звісно, в котеджному містечку купити будинок з півтора-двома сотками землі – це значно дешевше. Друзі, я з вами згоден. Але, на жаль, такої якості в котеджних містечках не будують. На жаль. Тим паче не забувайте, що це мурашник, тільки більш низького рівня, але все одно залишається мурашник. Багато хто хоче дійсно будинок. Будинок – це в першу чергу велика ділянка в тому місці, котре для вас наповнена силою. Ну, це все ж таки різні речі.